Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні так звана Чорна п'ятниця в АТБ. Але, чесно кажучи, це більш схоже на звичайні знижки тижня з 27 листопада по 3 грудня включно. Ковбаса золотиста, сиров'ялина йде на вагу 304 гривні за кілограм. Далі варена ковбаса від Добров елітна 244 теж за кілограм. Балик від своєї лінії святковий 289 гривень 50 копійок за кілограм. Сосиски варені докторські фірмові 117 гривень за 820 грамів. Шинка варена київська свиняча вагою 500 грамів 105 гривень. Ковбаса напівкопчена Дрогобицька 320 грамів 110 гривень 50 копійок. Ковбаса баликова напівкопчена вагою 500 грамів 78 гривень. Сир напівтвердий, Маасдам, гауда та гауда без лактози 150 грамів в упаковці 55 гривень. В одну ціну йдуть. Сир плавлений від Кома в асортименті 75 грамів 16 гривень. В одну ціну. Далі сир м'який від Кома інсалата 170 грамів та бринза теж 170 грамів 45 гривень 40 копійок. Сир м'який від Делюкс класичний 175 грамів 61 гривня. Із додаванням трав теж 175 грамів 61. Майонез Гуляйполе 67% 550 грамів 46 гривень 50 копійок. Та вагою 300 грамів 67% 29. І майонезний соус 550 грамів 30% 32 гривні. Соус густа сендвіч вагою 180 грамів 19,90. Та карбонара теж 180 грамів 19,90. Соус манго чилі 200 грамів вагою. Та барбекю теж 200 грамів 20 гривень.
Олія чумак рафінована 900 мл об'єм 61 гривня 50 копійок. А це ковбаски для гриля часникові від Глобіна 500 грамів 77. Гамілка куряча золотко 75 гривень за кілограм. 19% знижка. Нагетси торгова марка Легко вагою 500 грамів 66 гривень. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами 440 грамів 33 гривні 50 копійок. Від своєї лінії пельмені зі свининою та яловичиною. Вага 900 грамів 85 гривень 50 копійок. Тісто від своєї лінії листове дріжджове 900 грамів 60 гривень. Суміш овочева швидко заморожена, італійська, вагою 400 грамів. Та суміш заморожена для смаження теж 400 грамів 50 гривень в одну ціну. Ікра горбуші 100 грамів 240 гривень. Морський коктейль від своєї лінії в олії 200 грамів 62 гривні. Оселедець філе шматочки в олії. Вага 300 грамів 69. Форель слабосолена, філе шматок на шкірі, вага 240 грамів 217. Сьомга слабосолена з кибочками без шкіри 100 грамів 95. Креветки від своєї лінії варено заморожені. Вага 900 грамів 190 гривень. Паста від своєї лінії з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою. І креветками 180 грамів 40 гривень в одну ціну. Тунець шматочками у власному соку 185 грамів та тунець шматочками в олії 185 грамів 52 гривні 10 копійок.
Шпроти в олії Deluxe Food 190 грамів 58 гривень 50 копійок. Далі у нас яловичина тушкована, вага 525 грамів, 74 гривні 90 копійок. Паштет шпротний 160 грамів, 34 гривні 10 копійок. Сардини у томатному соусі 240 грамів 59 гривень 50 копійок. Та кілька у томатному соусі теж 240 грамів 57. А далі в нас кава. Якобс Монарх, розчина сублімована в склі 190 грамів 275. Якоб розчина сублімована 120 грамів 149. Та вагою Якобс 200 грамів 219,50. І Якобс в зернах, вага 1 кг 474 гривні. Амбасадор мелена смажена кава 225 грамів 111. Кава чорна катта розчина сублімована 120 грамів 111,50. Мелена кава арабіка 230 грамів 110. І мелена кава для турки 250 грамів вагою 110. Чай Tea Moments з різними смаками 20 пірамідок 36 гривень 30 копійок. Та чай зелений та трав'яний Tea Moments 37 гривень. А цей Tea Moments 4 улюблених смаки 48 гривень 60 копійок. Чай чорний від своєї лінії 50 пакетиків. І чай чорний з бергамотом теж 50 пакетиків 40 гривень. Чай чорний від своєї лінії 100 пакетиків 75 гривень. Чай заварний нахабний фрукт 60 грамів в упаковці 40 гривень. Та альпійський луг 50 грамів в упаковці теж 40 гривень в одну ціну.
Цукерки Джек вагові 166 гривень за кілограм. Цукерки вагові Зоряне сяйво 262 гривні 90 копійок. Шоколад Світоч в асортименті 35 гривень 50 копійок. Зефір від своєї лінії білорожевий 300 грамів 32 гривні 50 копійок. Вафлі Артек з різними смаками 70 грамів вагою 10 гривень 30 копійок. Адвент-календар від Millennium, вага 250 грамів 107 гривень. Печиво Лавіта зі смаком вишні та апельсина 420 грамів 70 гривень. Шоколад Лакмі з різними начинками 32 гривні 90 копійок. Сир кисломолочний український нежирний 47 гривень 50 копійок 350 грамів. 5% жиру 52 гривні і 9% жиру 55. Молоко фірма 2,5% жиру 37 гривень 90 копійок. Малокія, кефір 1% жиру, густий 37 гривень. Сирок глазурований, торгова марка фірма, ваніль, вишня, черешня та згущене молоко 11 гривень. Десерт сирковий, дольче, персик 200 грамів 29. Та банан шоколад теж 200 грамів. І вишня шоколад 200 грамів 30 гривень 40 копійок. Садочок, мультифрукт, гранат яблуко, яблуко виноград та яблуко вишня 950 мл об'єм 32 гривні 30 копійок. Чамбо біола 2 літра сильно газований 26. Живчик з соком яблука, об'єм 1 літр 150 мл 19,60. Морозиво Хрещатик, пломбір 750 грамів вагою 110 гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!